Діти, доброго ранку! Сьогодні в нас четвер, і це означає, що я хочу запросити вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Перед початком заняття давайте з вами привітаємось. Доброго ранку мені! Доброго ранку тобі! Доброго ранку нам! Доброго ранку всім! Молодці! Давайте розглянемо з вами ось цю картину, яка називається «Ким бути?». Дітки, назвіть мені, будь ласка, люди яких професій зображені на картині? Перукар, лікар або ветеринар, так, будівельник, кухар, офіціант. Так, подивіться, скільки багато буває професій. Діти, а де працюють ваші мами і тата? Так. А для чого треба працювати? Так, щоб заробляти гроші, можна було купити собі що завгодно, що захочете. Так. Зараз я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хто це?». Я буду розповідати про якусь працю, а ви маєте назвати, що це за професія. Діти, хто вчить у школі дітей? Учитель. Хто лікує хворих людей? Лікар. Хто будує нові будинки? Будівельник. Хто малює картини? Художник. Хто підстригає та робить зачіски? Перукар. Хто знімається у кіно? Актор. Так. Хто ремонтує полом-, поламані труби? Сантехнік. І хто готує їжу? Кухар, звичайно ж, правильно. Діти, а хто такий помічник, як ви вважаєте? Так, це той, хто допомагає. А як ви допомагаєте батькам удома? Так. А для чого це треба робити?
Правильно. Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання «Маленькі помічники». Оля та Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Марічка допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі теж допомагала». «І я теж», – відповіла Ліда. «А що ж ти робила?» «Тарілки витирала, і ложки, і виделки. А я черевички почистила». «Мамині?» – спитала Оля. «Ні, свої». «А хіба це допомога мамі?» – засміялася Оля. «Ти ж їх собі почистила». «Ну то що, зате у мами сьогодні буде менше роботи», – сказала Ліда. Так чи не так? Ось таке, дітки, невеличке оповідання. Діти, скажіть мені, будь ласка, де гуляли дівчата? У дворі. Що побачила Оля? Так, вона побачила, як Марічка допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці. Як, е, що вона сказала подрузі? Так, що вона також допомагала матусі сьогодні. А як допомагала Оля мамі? Так, вона витирала тарілки, виделки, ложки, правильно. А що зробила вранці Ліда? Так, почистила черевички. А чиї черевички вона почистила? Свої. Дітки, як оцінила її вчинок Оля? Що вона на це сказала? Так, що це не допомога. Так, от якби вона мамині почистила, то це була б допомога. А так, як свої почистила, то це, вважай, не допомога. Так, діти, давайте спробуємо з вами спочатку переказати це оповідання. Дітки, з чого воно розпочиналося? Так, Оля та Ліда гуляли в саду. Ой, у дворі, так, у дворі гуляли. Далі що було? Правильно, Оля побачила, як Марічка допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці. І що далі відбувалося? Так, дівчата почали розповідати одна одній, як вони допомагали матусі. Діти, як допомагала е, Оля матусі? Так, витирала тарілки, ложки, виделки. А як допомагала Ліда мамі?
Так, вона почистила своє взуття. Молодці, діти, гарно розповіли та переказали. А зараз я пропоную вам пограти в гру, що для чого потрібно. Діти, кому для роботи потрібен молоток та цвяхи? Будівельнику, правильно. Кому для роботи потрібен фен та фарба для волосся? Перукарю, звичайно. Кому для роботи потрібен ніж та плита? Кухарю, так, молодці. Кому для роботи потрібен пензлик та фарби? Художнику, звичайно. І, дітки, кому для роботи потрібні ліки та термометр? Лікарю, правильно. Кому, діти, для роботи потрібні каса та гроші? Каса та гроші. Звичайно ж, продавцю. Правильно, молодці. Дітки, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Про професії, правильно. Скажіть мені, будь ласка, які професії ви запам'ятали? Так. А ще? Угу. І ще? Так, добре. Дітки, а ким працюють ваші мами? Ким працюють ваші мами? Угу. А ким працюють ваші тата? Так, молодці. Діти, а ким працюю я у садочку? Вихователем, звичайно. Дітки, як ви вважаєте, яка професія найголовніша? Чи можна виділити якусь одну професію, яка найважливіша, найголовніша? Звичайно ж ні, тому що всі професії потрібні людям. І професія лікаря, якщо хтось захворіє, хтось має ж лікувати людей. І професія кухаря, хтось має ж годувати людей, і продавця продавати, і будівельника щось будувати. Ось так, діти, всі ці професії, вони дуже важливі і дуже потрібні. Дітки, дякую вам за увагу. Ви сьогодні були молодці. Я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бувайте!